Друзі, всім привіт! Короткий відеоогляд того, що придбав чоловік сьогодні ближче до обіду, в середу. І хоча я збираюся в соціальний магазин встигнути заїхати сьогодні, все одно треба було дещо купити. Отже, <laughs> дещо купити — це ще одна сумка ALDI в нас з'явилась. Ну, що поробиш? Пішов з порожніми руками, не взяв з собою торбинку, тож ось таку новеньку. Практично вони довго служать, дуже такі вмісткі торби, тож нічого, зайвим не буде. Насправді 99 центів коштує вона. Не знаю, скільки тут літрів, 10. Не бачу обмежень, але насправді величенька, доведеться мені повірити. Сік з винограду коштує євро 55, 1 літр, це доволі дорого. Насправді, але соку не купували вже кілька днів поспіль, майже тиждень. Яблучний сік коштує 95 центів літр. Ось такий натуральний, взяв він 2 літри такого соку для дітей. Далі в нас молоко, зовсім немає молока. За тиждень діти 7 літрів випили, насправді не за тиждень, а за 5 днів, тож це вже другий день як без молока. Зовсім вдома, тож взяв він, літр коштує середньої жирності ось таке молоко. Всього 2 літри. Сподіваюся, в соціальному зможу взяти більше сьогодні. Нектарини 2 кілограми. Це така пропозиція зараз акційна 4,99, тобто 2,50 коштує один нектарин. Я вже один нектарин, <laughs> один ящичок, 2 кілограми. 1 кілограм коштує 2,50. Ось, заговорююсь. Я вже спробувала, вони хоч і тверді, але соковиті, смачні, солодкі. Ось такі нектаринчики. Морозиво ванільне, ось такі конуси, вже Гриша з Лією взяли по одному після обіду. Коштують євро 79. І ще якісь батончики ось такі смачненькі, теж діти люблять. Це щось на кшталт соку замороженого, скоріше, ну, з ароматом різним, заморожений лід. Коштує це 2,49 аж, таких 5 штук дітям. За 10,58 взяв він дві такі упаковки стейків, вирізки порізаних ось так по 4 шматочки. 700 грамів кожен коштує, але на другу упаковку зараз пропозиція 40% знижка. Тобто 10,58 повна ціна, мінус 2 євро, тож за 8,40 заплатили за майже 1,5 кілограми свинини. Такої тут кістки я не бачу, здається, кістки нема. А, ось трошечки щось там є. Але, ну, це ось такий закуп м'яса. Мадленки, мадаленки.
З ваніллю мадагаскарською. Вони окремо запаковані, кожен такий бісквітик. Смачненький. Ну, це до кави, в першу чергу, до кави, до чаю дуже смачно. 400 грамів 2,49. Ну, таке. І ще чоловік придбав мотузку. Не каже для чого, тримає інтригу. <laughs> Я досі не знаю. Каже, нехай буде, знадобиться. Ну, такий ось секрет. Не знаю, насправді, або в нього є ідея для чого це, або просто ціна була привабливою, тож взяв. Тут загадка. 3,99 коштує скільки метрів такого канату? 22 метри. Ось, все. Більше нічого мені додати. Ось, власне, і все. 31 євро за таку невеличку покупку. Ось куди діваються гроші, називається це відео. <laughs> Дякую вам за перегляд. Буду знімати, продовжувати далі. Сподіваюсь, вам такий формат коротеньких відео зайде. Бережіть себе, побачимось!